НАТО прокидається. Нарешті ми побачили від Альянсу бажання і наміри змінити принципи допомоги Україні. І офіційно це рішення мають ухвалити на саміті НАТО у Вашингтоні, який от відбудеться ближчим часом у липні, але реально воно вже майже готове, і ми пояснимо, що буде у ньому і чого варто чекати Україні. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Сергій повернувся із Праги, де був велике засідання міністрів закордонних справ країн НАТО. І розкажи, що там було і про що домовилися.
Власне, у Празі зараз зібралися міністри всіх тридцяти двох держав-членів Альянсу. Вони обговорювали, вони готували рішення саміту. Ну, загалом, як от збираються на саміт лідери, керівники держав, і формально вони там вирішують. Але в міжнародній політиці все працює інакше. Як правило, в, в абсолютній більшості випадків рішення, які там ухвалюють, наперед мають бути підготовлені. Тобто перед цим міністри, міністри закордонних справ, міністри оборони, а потім якісь, ну, умовно, клерки або е, дипломатичні радники збираються окремо і проговорюють, що саме, яким чином має бути записано. От зараз пражське засідання, воно було ключовим. Саме тут визначалися обриси майбутніх рішень Альянсу, зокрема щодо України. І йдеться про там цілий комплекс рішень. А ще у Празі нарешті члени Альянсу, ну, майже всі, але от більшість, ключові члени Альянсу домовилися про те, що можна бити Україні і по русні, по російській території.
Ну що ж, давай поговоримо спочатку про гроші, бо це все ж таки найважливіше рішення. НАТО тепер буде фінансувати Україну, але ми знаємо, що у НАТО немає грошей, це гроші членів НАТО. То що ж змінюється насправді?
Ти абсолютно правильно зазначив, формально у Альянсу як такого немає величезного бюджету, який би покривав всі оборонні витрати України, але є інша роль, як, яку він тепер отримує. Давай я поясню. По-перше, ми можемо говорити про дійсно велику, дуже велику суму на потреби оборони України. Йдеться про сорок мільярдів євро, принаймні зараз на рік, так.
На рік.
Причому, що дуже важливо, ця сума зросла. Раніше, от буквально два місяці тому, в Альянсі обговорювали можливість того, щоб дати по двадцять мільярдів євро на рік. Потім, після того, як держави-члени проконсультувалися, там знайшли різні, обговорили різні варіанти, щось відкинули, як це дуже рідко буває, сума зросла. Тобто зазвичай урізають витрати, а тут збільшили. І Чому сорок мільярдів? Тому що порахували в Альянсі, що досі, от в останні два роки, держави-члени виділяли на потреби оборони України мінімум сорок мільярдів. Вирішили зафіксувати це, що на середньостроковий період, на кілька років принаймні, принаймні доки не завершиться активна війна, Україна буде отримувати озброєння, боєприпаси, нову військову техніку на цю суму. Тобто, що держави-члени зобов'язуються надавати насправді доволі велику суму.
Але можуть і більше.
Але можуть і більше. І дійсно у мене є припущення, що деякі країни будуть перевищувати. Тут буде залежати від, від того, хто у них там буде обраний наступним президентом того ж, тих же Сполучених Штатів Америки і так далі. Це відкладемо в сторону, от про це ми ще поговоримо. Але що робить НАТО і що змінюється принципово? Ну, всі чули про існування формату «Рамштайн». Це контактна група, так звана, яка вже, вже понад два роки координує надання Україні допомоги. Ну, от умовно, домовляється зараз, причому домовляється разом з Україною, разом з українським генштабом. Зараз Україні потрібні, умовно, там, танки, або от зараз потрібні БТРи, і всі концентруємося туди. Зараз потрібні гаубиці, снаряди. Ну, тобто координу... координація необхідна, бо якщо немає координації, то е, Україна отримує не те, що їй потрібно, або отримує е, занадто багато одних найменувань, ну, і не до...
І недостатньо інших.
Да, і, і е, важливо, що досі е, Рамштайном опікувалися Сполучені Штати Америки. Як правило, ці зустрічі відбувалися у приміщенні штаб-квартири НАТО, але НАТО дистанціювалося. Ми взагалі ми не, не ведемо війну з Росією, ми так боїмося вести війну з Росією, ми ж, ми ж НАТО, оборонний альянс. От США там вони координують. Це, це питання було, ну, Україна багато разів піднімала, чому не НАТО бере на себе цю, цю роль. І два роки в Альянсі відмовлялися. Зараз отак от вирішили, все, США йде на другу роль, а ми, як Альянс, починаємо координувати.
Я так розумію, що це не від хорошого життя. Це зважаючи на те, що президентом США може стати Дональд Трамп, і хто знає, що від нього очікувати.
Саме так, абсолютно правий. Власне, це такі антикризові заходи з боку Альянсу. Байден, розуміючи, що він з дуже високою ймовірністю може програти ці вибори, вирішив лишити умовно спадок працюючу систему забезпечення Збройних сил України, яка не буде залежати від того, хто перебуває у Білому домі. Ну, звичайно, до певної міри залежність все одно лишиться, тому що президент США має робити те, що, ну, тобто виділяти зброю з американських складів, з американських, фінансувати, да.
Фінансувати.
Тобто Трамп, звичайно, все одно буде зобов'язаний це робити, але це можна робити ефективно і неефективно. І тут, ну, умовно, потенційний новий президент США матиме важель для того, щоб це зупинити. Але якщо буде продуманий механізм координації загальної, то, по-перше, це не вплине на загальні постачання з боку інших держав, тобто Рамштайн не руйнується. По-друге, зараз дедалі більше держав у Європі розуміють, що Україну треба буде підтримувати і рятувати, навіть незалежно від того, що думає про себе американська адміністрація. Тобто, все одно за будь-яких розкладів українська армія має бути забезпечена. сорок мільярдів євро – це дійсно велика сума.
Але колективний механізм має один суттєвий недолік. Тепер одна країна, і ми всі знаємо яка, може взяти і заветувати якесь рішення. І немає сорока мільярдів.
Це правильне питання, я не, не посоромлюся назвати цю Угорщину по імені. Звичайно, ми всі розуміємо.
Але це може бути Словаччина, до речі.
Зараз поки що ми бачимо чіткі наміри потенційно ветувати щось саме з боку Угорщини. Єдина держава, яка на етапі підготовки до цього рішення, а це рішення, от, яке зараз ухвалили в Празі, його готували вже, ну, принаймні, публічно два місяці. А скільки було не публічно, ще ми не знаємо. За весь цей час тільки Орбан виступав категорично проти. І це було дуже важливе питання. Що робити? Бо в чому суть от цього рішення про сорок мільярдів? Не лише те, що Україні це гарантується, не лише те, що НАТО починає це координувати, а, а і те, що починають ці гроші розподілятися більш рівномірно. Тобто раніше кілька ключових держав, та ж Німеччина, Британія, США в певні періоди давали основну, ну, як купу грошей. А, а припустимо, Франція давала значно менше, ніж Німеччина. І у Берліні виникло питання, от чому, чому ми маємо платити більше, чому ми маємо а, перефінансовувати Україну? От зараз, нарешті, в Альянсі, і я підкреслю, з цим погодилися усі країни, погодилися навіть ті, хто не доплачували раніше, з тим, що треба перерозподіляти ці ресурси. І виникає питання, а Угорщина скаже, я не хочу і на цій підставі все блокую. В, у Празі за, скажімо так, і настроями, і джерелами від держав-членів після зустрічі я почув, що зараз Угорщину вдалося, схоже, зламати. Схоже, я кажу, от для того, щоб, ну, як забезпечитися. З Угорщиною нічого не можна передбачити до останнього моменту. Але поки що, ну, вона припинила опиратися. Для цього буде придуманий спеціальний механізм, Поки що виглядає це таким чином, що Угорщині єдиній дозволять не платити на українську оборону. Ну, можливо, до неї доєднається також Словаччина. Але ну, головне, що буде придуманий механізм.
Не платити взагалі чи не платити на оборону?
От це питання, на яке я не маю відповіді. Наскільки я розумію, дообговорюється зараз. Я би ставив на те, що Угорщина буде платити, зрештою, має платити, ну, оскільки вона член НАТО, їй там теж придумають якийсь внесок, але зроблять так, що вона буде ці гроші давати не на зброю, а, я не знаю, на медикаменти, наприклад. Е, ну, теж потрібна штука, але ну, тоді Орбан зможе вийти до своїх виборців і сказати: бачите, я відстояв, щоб Угорщина не фінансувала війну з путінськими солдатами.
Тобто Орбану е, дають механізм, завдяки якому він може зберегти обличчя.
Приблизно так. Не буду виключати навіть те, що Угорщина зрештою виторгує для себе, що вона взагалі не буде платити, щоб Орбан був ще більшим переможцем. Але мені видається, що його дотиснуть до того, щоб він платив просто інакше. Ми маємо це рішення побачити вже у Вашингтоні. До того, мені здається, його будуть тримати у секреті.
Поговоримо тепер про членство України в НАТО. Не таємниця, що від України вже напряму вимагають чи просять не педалювати питання до саміту в Вашингтоні нашого вступу в Альянс. І обіцяють, якщо ми будемо не педалювати, то ми щось отримаємо. І от очевидно, що оці умови вже обговорювалися у Празі.
Саме так. По суті, у Празі, якщо ми говоримо про український компонент е, саміту НАТО, бо ну, саміт НАТО це, це не лише про Україну. Україна – це, звичайно, ключове безпекове питання, але не забуваємо, насправді, е, для Альянсу, для окремих членів Альянсу, особливо для е, Сполучених Штатів Америки, важливо також е, тихоокеанська, скажімо, напрямок. Тобто Тайвань, можливий напад Китаю на Тайвань, допомога Тайваню, допомога чи не допомога Ізраїлю. Ну, тобто є багато інших безпекових питань. І в Вашингтоні буде там окремий навіть, як сказати, підсаміт, тобто окреме засідання в рамках саміту, яке буде присвячене Тихоокеанському, зокрема, напрямку. А, але ми концентруємося, для нас важлива Україна і допомога Україні. І от щодо України є два пріоритетних напрямки. Перший напрямок, або, ну, скажімо, вимірів цього рішення. Перше, це те, що буде стосуватися сорока мільярдів євро, ну, те, про що ми зараз поговорили. Другий напрямок, який увійде в рішення саміту, над яким зараз працюють над як конкретним формулюванням, це питання членства. Про нього буде згадане. І дійсно, як ти правильно сказав, зараз і Зеленський, і Кулеба, українські дипломати отримують сигнали від усіх, ну, як усіма можливими каналами. В США нам передає сигнал: не просіть про запрошення України до Альянсу.
У Вашингтоні.
У Вашингтоні, да. Тобто, що е, Я маю під, підкреслити, на мій подив, і це дуже насправді позитивно, я за останні місяці побачив у позиції США позитивний для нас зсув. В Штатах почали дедалі більше говорити про те, що Україна однозначно стане членом НАТО. Тобто зараз розуміння цього знову ж таки приходить до команди Байдена, але вони не готові робити жодного кроку цього року, щонайменше до, до американських виборів. Тому зараз шукають якийсь такий шлях, щоб дати Україні сигнал про те, що членство стало ближчим, що це дійсно, ну, відбувається щось, а не просто пообіцяти колись, колись там в майбутньому, а от що, ну, це наближається, але водночас не перетинати е, цю червону лінію е, формального запрошення України до членства. Е, ще місяць-два десь тому е, Сполучені Штати взагалі категорично відмовлялися навіть е, обговорювати можливість того, щоб е, надсилати якісь позитивні сигнали. Говорили про те, що ми маємо лише продублювати те, що звучало у Вільнюсі. Зараз, нарешті, вдалося Вашингтон зламати спільним тиском не лише України, а також передусім не України, а друзів України. І йдеться не лише про балтійців. Та ж Польща, хай як ми скептично до неї можемо ставитися там через прикордонні питання, але вона лишається
В безпекових питаннях це наш союзник на повною мірою. А ти знаєш про тиск, тепер не можу не запитати про ще одне важливе рішення.
абсолютно.
Нехай воно не в рамках НАТО, я маю на увазі дозвіл збити західною зброєю по території Росії, але, як кажуть, ледь не ключову роль у тому, що США все ж таки змінила свою позицію, належить генсеку НАТО Столтенбергу.
Саме так. У нас взагалі в Україні часто і не без підстав до Столтенберга таке скептичне ставлення, там генсек НАТО, який тільки робить красиві заяви, не може нічого реально вирішити, але це не так. Насправді він от саме зараз у питанні дозволу Зе Ес У бити по російській території відіграв ключову роль. Він пішов проти інтересів Сполучених Штатів Америки і проти думки Білого дому. Це для генсеку Альянсу просто неймовірний крок, такого зазвичай не робиться. Чому так пішов? Ну, зокрема, через те, що у Столтенберга закінчується повноваження, він може бути достатньо сміливим. Протягом останніх десь приблизно двох місяців Столтенберг всупереч позиції і США, і е, Німеччини, і Італії е, повторював публічно: Україна має право бити по військових об'єктах в Росії. Він проводив про це переговори особисто і з німецькими, і з американськими посадовцями, і зрештою під його тиском, під тиском інших держав-членів Альянсу, які проукраїнські, а також під тиском реальності, коли Росія розпочала харківський наступ, і стало ясно, що не можна просто припиняти стріляти по росіянах, коли вони просто тікають до себе в Білгородську область.
Або формують там резерви.
Да, да, да. Е, Під, під тиском цієї реальності ключові держави-члени НАТО погодилися. Поки що обмежено. Поки що не усією зброєю, але дали Україні дозвіл бити тією зброєю, які вони, яку вони передають по, по російських розташуваннях на російській території. Не всі держави ще здалися. На превеликий жаль, Італія, яка є однозначно проукраїнською, з Джорджією Мелоні, з, з, ну, така як яскрава лідерка, яка просуває, що Україні треба допомагати, але Італія досі категоричний противник ударів. Байден здався, але, але заборонив бити атакамсами. Тобто, от це ще, цей зсув не остаточний, але він відбувся, і, чесно кажучи, я розраховую, що до Вашингтонського саміту будуть зняті навіть ті ключові обмеження, які лунають досі.
Ну, тим більше, що Єнс Столтенберг може війти у смак. Він по закінченню, до закінчення своєї каденції може щось ще зробити багато.
Ну і не забуваємо про те, що на Вашингтонському саміті також буде дуже важлива новина для нас – визначення нового генерального секретаря. І ми розраховуємо, що цією людиною стане Марк Рютте, теж абсолютно проукраїнський нідерландський політик.
А ви про це почуєте першими від нас, тож будьте з нами.
І, до речі, «Європейська правда» їде у Вашингтон на саміт. Тому на нашому каналі будуть свіжі новини і нові цікаві відео прямо звідти, з кулуарів саміту. Лишайтеся на «Європейській правді».
Бувайте!